Так, вітаємо вас. Ексклюзивні кадри на ходу. У нас все на ходу. Хлопці вирішили поламати мій будиночок. Остаточно, не знаю, яка там товщина металу. Зварено батько покійний робив, вже батька немає сорок вісім років. Зварено м, зваркою. Там метал півторачка, мабуть. Ну, це буде перероблятися дах, розумієте, все під одне. Його треба зняти. Ніяк хлопці не можуть нічим зняти. Буду, хочуть, хочу таким способом його потягнути. Побачимо, чи вийде, де що, чи не вийде. Все поламали, все, все поламали. Все потрошили. Не можуть. Воно, виходить, ті кріплення самі, як нас колись звали, як то їх звали, не кліпси. Ой, забувся ж, як звали. Я ж колись крив жестю. Тільки фальцева там криша, а там не видно. І прибиті цвяхами до лати, виходить сюди, а потім все заварено зваркою все в одне. Розумієте? Там все герметично. І нічого вони не можуть зробити. <laughs> Рвали, рвали, рвали. <laughs> Не можна роз'єднати, це вам не оцинковочка. Це не оцинковочка, але бляху попортять. І з такої товщини металу китайці, <coughs> китайці зробили б <coughs> дуже багато виробів. Мабуть, декілька автомобілів. <laughs> Пробуємо, що з того буде. Шкода, вони ж попортять метал. Не, не можуть зняти хлопці. Рвуть, ви цілий ранок пройшло, робити треба. Ніяк зняти не можуть. Так, їде. Буксує треба трактором. Зараз підріжуть. Ай-яй-яй. Чуть, чуть Андрій не впав разом із цим. Стояв на, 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 на цьому. З латами рве, бачите, прибито до лат. Все, хорош, хорош, бо зараз, зараз наробить біди нам. Не можна і від лат відірвати, там цвяхи, сто двадцятки, сотки. Ще позагнуті. А, вони позагнуті цвяхи з тої сторони. Там і лата сороковочка. Оце вам попереднє покоління робили. Не можна відірвати. І прийшли молоді будівельники. Бачимо, що вони нароблять. Сучасні. Ну, але це внуки того, того діда, що робив. Один внук і другий внук. Оце не внук. Але вони його контролюють. Якби всі, всі родина. Це Рома, дід був Рома. То має, мали би, мали би зробити непогано. Хоча зараз сучасні технології набагато легше. Набагато легше. Така у нас історія цікава. Бачиш, що там відбувається. Такий метал. А там ще боялися болгарками різати, що там засипана стружка, дерев'яна стружка, ну, столярна, щоб вона не загорілася.
Така історія. Треба було трактором. Трава. Вночі був мороз, вона ще з інієм місцями в тіні. Дуже мокра і слизька.
І, і не викинути.
Робити треба, не стояти, дивитися. Наверху інтересніше, хай. Хай же мене стягне, стягне Андрійка звідти. Хай чуть що не впав.
Ай, чуть що не впав. Він там, я не знаю, як він зачепився. Казав.
Але попортили трошки. Ото криша робилася. То робила. Там щось поламали, бачите, дирка стала. Ай, бляси.
Було там.
Ні, тому на швові.
Може, там була дирка?
Вже може воно пі... може воно підгнило чи... А ні, то розійшлося просто. Просто розійшлося, ні, воно не, не підгнило нічого, розірвали по швові. Я думаю, що півторачка буде. Півторачка буде. Отака криша була. Така була у нас криша. І поставлять нуль п'ять. Поставлять нуль п'ять зараз замість півтора.
Труха, втикай!
Щось порвалося. <laughs> Щось одорвалося їх. Ще раз. Ще раз спроба. Страшно залазити, я зверху зняв би, але там мене може скинути разом із тою кришею. Натягуй! Воно щось відірвалося. Не бере. Німецький бус не бере. Так, далі знову спроба. Щось там закріпили.
Ти що тримайся?
Натягує. Не бере бус.
Ти!
Він ж не чує.
Е! Я де йому хай подоль? Ти!
Треба було трактором. Треба було трактором було б, він би не тягнув би натяжечку.
Хай потрошки. Він боїться, якщо він помаленьку тягне, то він буксує. Він бере з розгону. Зараз бус розорветься. Не бере.
Ні, ні, треба перечіпляти.
Все, треба трактора.
Треба перечепити.
Треба трактора, хай йде по трактора. Так, відчепили буса. Відчепили, не справляється. Бачите, шкода його. Рве, щеплення рве, припалює. І на все навантаження. Зараз буде трактор у нас. Так, сорокушка ледве завівся, непонятно чого. З зими, може, солярка така, з зими з півпіка завівся, вночі був морозець. Добре, що акумулятор новий. Ледве-ледве завели ми його. Поїхали. Ну, я думаю, діло буде. Краще потягне ніж течик. Течик сімдесят п'ять кінських сил, а тут п'ятдесят кінських сил. п'ятдесят кінських сил. Немає тяги. Поламай хату. Не бере. Казали, течик слабо тяне. Нічого не слабо. Т сорок нарив тільки ями. Я чуть більше оберти йому. Заряджається акумулятор. Так, дають натяжечку. Натяжечку і потрохи підрізатиму там. І знов ті самі, ту саму колію, да? Потрохи підрізали трошки. Нічого не тяне. Зараз відірву стіну повністю. Потім Т сорок. Так робив, робив мій покійний батько. <laughs> Подивіться, що ми шви робимо в котлах міцні. Це ж генетично. <laughs> З запасами, і запасами, все з запасами.
Можна то, ту бляху було якось розрізати, зняти. По-перше, хлопці боялися різати болгарочкою, що там е, стружечка загориться. А по-друге, а по-друге, це сонячний деньочок у нас осінь, і ще один день сонця, все. За, за тих два дні сонячні треба все зробити. До речі, бачимо, яка, яка черепичка була металева. Крилася в будиночок у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році вже жили тут, у шістдесятих роках. Це окреме, окрема кожна черепичка. Окрема. Побачимо. Ще ніхто не знає, чим закінчиться цей фільм. Перемотувати не рекомендую, бо ж невідомо, може бути щось, щось і не те. Так, знову спроба. Рома прив'язав. Влад тяне. Влад тяне. А ми дивимося. Хе-хе, відірвалося. Відірвалося на криші. Так, зачепили, знову тянемо. Мабуть, відірветься знову, я так відчуваю. Бачите, як я знав. Як я знав. Відривається. Так, частину ми дійсно пропустили, бо не було коли знімати, але бачимо, хлопці ще досі бавляться. Знаєте, скільки пройшло, часу чимало. А як воно прибито було цвяхами. Ну тут товщина металу ого-го. Товщина металу ого-го. Отака черепичка була, пропітана бітумом. А так бітум. Все, бачите, пропітував. Всередині, бачите, яка вона була. За, за стільки років, більше як п'ятдесят років. Майже шістдесят років десь як воно крилося.
Трошки самі лати, трошки такі вони, хоча їм нічого, бачимо, як у нас утеплення. Дерев'яна стружечка. Трошки ті лати пострадали. Чому пострадали? Бо м- утворився конденсат на метали. Тож немає ніякої пароізоляції, нічого, тут ванна кімната. Прямо на горщі бачимо балки. О! О, на заборах. Мало що забора не поламали. <laughs> Побачимо, на землі все одно треба буде розрізати його. Прибиті там сто двадцятим вогнецягом, що? Кроквочки файні. Там взагалі ліс файний на тих кроквах. О, на латах нам черв'ячок трошки поточив. Так, черв'ячок поточив лату. В принципі, цей верх всередині залишиться, але він <laughs> буде, не знаю, що там робити. Типу підтримку самого кунька буде на цьому, якась там підтримочка буде. Тут буде, будуть нові крокви сюди робитися. Чуть-чуть припідніму хлопці стіну. Трошки припіднімуть і все. Все, йдемо працювати далі, бо забагато ми часу витратили на це. Пишемо свої коментарі. Слава Богу, будинка не поламали. Не так його просто поламати. Все добре, все благополучно. Єдине, що там пало на забор, то нічого не поламали, бачу, все нормально. Все, всім до побачення.